Зачитаю авторський вірш "Тривожні дні". У світі неспокій триває, Путін війська до кордону України стягає, Донецьк і Луганськ в заложниках має. Світ кричить і волає, та Путін Бога у серці не має. Що замишляє, ніхто досі не знає. Народ за пушечне м'ясо він має і весь у крові потопає. Вже хвилі в Чорнім морі сколихнули, бо кораблі Московії прибули. Техніку і зброю притягли, всі нейтральні води зайняли, ходу кораблям до порту України не дали. Сіра смуга скрізь ступає, українцям смуток посилає. Кордон Московії від зброї аж здригає. Рупора в Луганську і Донецьку сповіщають, евакуацію людей вже починають. І тут настала в них біда, чергова путінська брехня. Обманом жителів ОРДЛО збирали, в автобуси всіх силоміць вміщали і до Ростова відправляли. І знову народ цей обдурили, для них умов прийому не створили. Холод, голод їх зустрічає і назад додому відправляє. Україна ненька їх вже зустрічає.